Брати ось це або ось це. Що ж сюди більше підійде? Ось ця застібка або ось ця. Мені здається, ця застібка більше до цього орнаменту. Так. Отже, роз'єднуємо на будь-якому етапі кільця. Беремо цепочку, на будь-якому етапі можемо ось таким чином, тільки не в сторони, а вгору і вниз. Вгору і вниз. Є. Тоді ви оце звіно можете зберегти і закрити його таким чином, знову ж таки, вгору і вниз, щоб зберегти його, якщо у вас небагацько буде цепочки, то ви зможете його зберегти. Йой, перепрошую. От, закрили майже ідеально. Так, один такий шматочок і такий самий. Зараз скажу, скільки я взяла, бо я на глаз взяла 8 сантиметрів. 8 сантиметрів. Так, далі беремо такий самий шматочок. Я дивлюся, щоб стільки ж було. Ось це треба розкрити. І закріплюємо ось такого файно назад. Не знаю, чому я так <laughs> все покроково. Є. Так.
Є. Тепер все це збираємо докупи. Це нам вже не треба. Нам треба кільця, а якісь трошки більшенькі за ті, що ми вже брали. Ось вони є. Такі світлі. Ну, інших все одно немає. Зараз побачимо. Це завелике. Добре. Збираємо таким чином. 4 треба. Взяли 4. Так, і знову ж таки розкриваємо, продіваємо, вдіваємо нашу цепочку і закриваємо. Не намагайтеся зробити це руками. Прям дуже вас прошу, бо коли зривається ось це, ну, кільце оце зривається під ніготь, це дуже боляче. Тож навіть не намагайтеся. Все робіть інструментами, з'єднування, роз'єднування. Все це робіть інструментами.